Чарівного дня, шановні українці, перед вами вервечка дерев'яна на сто вісім бусинок. Ось тут закріплена змійка у нас. В кінці є розділення по кількості начиток. От там дев'ять, дванадцять, двадцять дев'ять. І далі, щоб зручніше було рахувати. Кого цікавить, можу її продати за шістсот п'ятдесят гривень. Пишіть на e-mail, відправлю куди кому потрібно. От. Структура дерева йде ось пориста, ось сама змійка. Кого тотем, можна брати, працюватиме, сприятиме. Ось така краса. Досить приємні в руках від цієї шершавості. Коли будете доходити до певної кількості начиток, ви не, не перепутаєте, тому що тут буде відчуватися гладка, гладенька поверхня. Ну, гладкий — це товстий, а гладенький — це ніжний, полірований. Ось така краса. І можна помістити їх в руку. З питань придбання пишіть на e-mail.